Двері п'ятого класу мають три плюси. Такі ребра жорсткості у них. Бачите, нема ніде ржавчини, як пишуть, то місця від сварок, от це полоски, це сварочні міста. От. Антисрези посилені, от вони йдуть. Везде вони йдуть, ці антизрізи, бачите, посилені. Тобто тут жорсткость навіть більше в цих краях, чим там. Ну, зламати такі двері, звісно, це дуже-дуже. От, антизрізи. Скільки їх тут? Три, шість, сім штучок. Ну, по стандарту їх достатньо. Можна і дев'ять їх робити, ну, їх достатньо. От, кармани. Оце у нас наружна буде сторона, ще лист буде зверху варитися. Захисна штора, яка перекриває отвір сувального замка. Це девіатори, ну вони ще не поставлені тут замки. О, девіатори, бачите, такий вкладний спосіб. От, ну, деякі люди кажуть, а чого у вас не вкладним способом? Ну, великого сенсу я не бачу, бо ми е, дуже багато е, випробували дверей, то, в принципі, е, великої різниці я не бачу. Ну, от людина захотіла, ми зробили там вкладним методом їм е, двері. Зараз ще перевернемо з другої сторони, зробимо відео, подивитись.